Фінмоніторинг, відміна воєнних пільг для ФОП та стягнення боргів. Привіт, друзі, це дайджест новин для бізнесу. З вами Владислав і сьогодні розповім вам про свіженьке. А щоб не втрачати нас із виду, підписуйтесь на телеграм-канал «Зроблено». Посилання ось тут. Сьогоднішній випуск буде дещо зрадливий, але перш ніж цькувати владу, намагайтеся зрозуміти, чому так робиться. Часи непрості і рішення також. Стягнення боргів після війни. Податкова розповідає, що за сприянням Міністерства фінансів України проведено низку навчальних тренінгів впродовж двадцять другого року, в яких команда департаменту по роботі з податковим боргом бере участь в інтенсивній програмі нарощування потенціалу з питань стягнення податкового боргу. Незрозуміло? Нікому не зрозуміло. Річ у тім, що податкова вирішила такою заявою наголосити підприємцям, що війна війною, а податки сплачувати потрібно. Якщо ви від них не звільнені, звісно. І як тільки Україна звільнить свої території, послідує стягнення боргів з тих підприємців, які податки мали сплатити, а не сплачували їх, вважавши, що війна все спише. Тому, поки є час, раджу розібратися в проблемах та вирівняти оплати, щоб потім не зустріти заблоковані рахунки та виконавчі провадження. В Україні штрафуватимуть за цькування на роботі. Так, те, про що ви всі дивилися в американських кінострічках, вже в Україні. Парламент ухвалив законопроект п'ятдесят сім сорок дев'ять, який передбачає адміністративну відповідальність за мобінг, чи булінг, чи цькування, чи приниження, як зручніше. Тепер, якщо хтось із ваших працівників поскаржиться на цькування, а ще хтось з працівників це підтвердить, керівника чекає чи штраф, чи громадські роботи. Штраф становить дві з половиною тисячі гривень за перше порушення або ж п'ять тисяч за повторне порушення проти працівника. При тому поняття мобінг висвітлюється як систематичне цькування, психологічний терор, форми зниження авторитету, форма психологічного тиску у вигляді цькування співробітника. Розумієте, так, що етикет має бути виключно діловий. Всьому є своя межа, але ж мої підписники, напевно, виключно культурні та людяні бізнесмени, їх це не чекає. Тому ознайомились і йдемо далі. Податківцям дозволили проводити позапланові перевірки під час війни. І тут повертаємось до мирних часів. Перевіряти можуть тепер кого завгодно за будь-які порушення. Відповідно до закону двадцять сім дев'ятнадцять відновлюються документальні позапланові перевірки, що проводяться з підстав, визначених у семи пунктах. Якщо коротко, то причини довоєнні. Тому раджу брати бізнес в руки, виправляти помилки, якщо такі є, і подати коректну звітність, так як перевірки в основному назначаються на основі саме річної звітності. Фінмоніторинг. Які фіноперації з першого грудня підлягають фінансовому моніторингу?
Фінмоніторинг заявив, що з першого грудня розглядатиме лише так звані порогові операції. Фінансові операції є пороговими, якщо сума, на яку здійснюється кожна з них, дорівнює чи перевищує чотириста тисяч гривень за наявності однієї або більше таких ознак. Перше. Фінансові операції у разі, якщо хоча б одна із сторін має реєстрацію в державі, яка нам не товариш. Росія і її супутники, кожна копійка звідти чи туди буде перевірена. Друге – фінансові операції політично значущих осіб, членів їх сім'ї або осіб, пов'язаних з політично значущими особами. Третє – платіжні операції з переказу коштів за кордон, в будь-яку країну, навіть в офшорну зону. І четверте – фінансові операції з готівкою, будь-які. А тепер про реалії. Для фінмоніторингу фінансові операції вважаються підозрілими, якщо суб'єкт первинного фінансового моніторингу, а це ваш банк, має підозру або має достатні підстави для підозри, що вони є результатом злочинної діяльності або стосуються фінансування тероризму. Злочинна діяльність – це поняття неймовірних масштабів, тому банки можуть перевірити будь-який платіж на будь-яку суму, як тільки він їм здасться підозрілим. Уряд хоче скасувати пільговий податок два відсотки для ФОПів і бізнесу. Тихенько, без емоцій. Пільгова спрощена система обійшлася бюджету у майже три з половиною мільярди гривень у період з квітня до листопаду двадцять другого року. Тобто бізнес гроші заробляє, але сплачує податки менше. Зі слів податківців, основний удар йде від грального бізнесу, якому зараз дозволено бути не на загальній системі оподаткування, а саме на спрощеній. Відповідний законопроект вже підтримав профільний комітет парламенту. Коли він набуде чинності, гральний бізнес змушений буде вертатися на загальну систему оподаткування, і це може відбутися уже до кінця двадцять другого року. А для більшості компаній та ФОПів пільгова система перестане працювати уже в двадцять третьому році. А тепер всі свої емоції можна залишити у коментарях під відео, не забувши натиснути лайк та підписатися на канал. До зустрічі у нових відео.